Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео ми приготуємо дуже смачний і бюджетний рулет із тонкого сала. Таке сало на ринку продається на порядок дешевше, ніж звичайне сало. В кінцевому результаті приготування виходить ефектна м'ясна закуска як для святкового, так і для повсякденного меню. Рулет із тонкого сала зі шкірою, запеченим в духовці, виходить ніжним і запашним. Ця чудова альтернатива магазинним ковбасам готується дуже легко, навіть недосвідчена молода господиня зможе його з легкістю приготувати. Для цього рулету нам знадобляться такі продукти. Сало. У нас два кілограми ось такого тонкого сала. Часник сорок грам, морква сімдесят-вісімдесят грам, розсіл на три літра, сіль двісті сорок грам, часник сорок грам, перець чорний горошком десять грам, лавровий лист вісім штук, сімена гірчиці три чайних ложки, вода три літра.
Друзі, не забувайте підписатись на цей канал, залишити відгук. Також підписуйтесь на ще один наш кулінарний канал «Праздник Живота». Посилання на цей канал в верхньому правому куті вашого екрану, а також в описі під відео і в закріпленому коментарі.
Друзі, я думаю, що вам не потрібно нагадувати, що шкіру сала треба добре почистити ножем, не дивлячись на те, де ви це сало купували, в магазині чи на ринку. Нарізаємо часник на дрібні шматочки. Тим часом, поки нарізаємо часник, ми поставили на плиту воду, хай закипає. Нарізаємо моркву ось на такі довгі смужки. Вода на розсіл закипіла. Висипаємо в неї сіль, даємо прокипіти, щоб вона розчинилася повністю в воді. Знімаємо каструлю з вогню і в окріп додаємо часник, лавровий лист, сімена гірчиці, чорний перець горошком. Перемішуємо, накриваємо кришкою і залишаємо настоюватися на одну годину. Беремо сало, якщо потрібно, то вирівнюємо бока. Тепер ось гляньте, у нас сало з різних сторін різної товщини. Вирівнюємо, щоб сало було по різні сторони рівномірним.
Розподіляємо нарізаний часник по всьому шматку, залишаючи непокритим два сантиметри знизу. Брусочки моркви розподіляємо рівномірно по салу. Згортаємо шматок сала якмога тугіше в рулет. Обв'язуємо його хлопчатобумажним шпагатом. Ось такий у нас вийшов рулет. Заливаємо рулет розсолом. Друзі, ось тут можна вчинити по-різному. Як бачите, у нас для даної кількості розсолу тара завелика. Рулет покритий ним лише до половини. І для того, щоб рулет просолів, нам довелося весь час, скільки він замочувався, перевертати його. Щоб не робити зайву роботу, візьміть або меншу посуду, або зробіть більше розсолу. Замочуємо рулет в розсолі від шістнадцяти до двадцяти чотирьох годин. Дивіться, якого розміру у вас рулет. Не бійтеся пересолити, сало ніколи не візьме зайву сіль. У нас пройшла доба. Виймаємо рулет розсолу, просушуємо його паперовим рушником. Розстеляємо нахрест фольгу, завертаємо рулет, переміщуємо його в жаровню, запікаємо у фользі дві години при температурі сто п'ятдесят градусів. Через цей час збільшуємо в духовці температуру до двохсот і запікаємо при цій температурі ще двадцять хвилин. Шпажкою пробуйте рулет на готовність. Шпажка повинна в нього легко входити. Даємо рулету охолонути до кімнатної температури, а потім ставимо його в холодильник на шість-вісім годин до повного охолодження. Через цей час знімаємо з нього фольгу і шпагат. Нарізаємо на порційні шматочки. Приготуйте з нами рулет із тонкого сала. Смачного!